Гібрид ПТ-305 відноситься до гібридів для виробничої системи Clearfield. Це новинка у нашому портфоліо цього сезону. Він має високу е, толерантність до гербіцидів на основі імазамоксу. Можна використовувати на ньому йому як восени, так і весною, якщо в в тому є необхідність. Відрізняється гібрид помірним темпом наростання вегетативної маси восени. Того підходить він для кінця, наприклад, пізніх сроків посіву, що дуже цікаво, якраз для захисту гербіцидного. Відрізняється підвищеною стійкістю до основних хвороб ріпаку і толерантністю до розтріскування стручків. Можна переконатися в цьому, загляну, що у нас вже 17, нагадаю, червня у нього ще повно зеленої вегетативної маси, він нормально реагує на інтенсивні, екстенсивні технології живлення, і також пластичний щодо сроків посіву. У нього, відповідно, виходить широке вікно посіву, але в дуже пізні сроки не рекомендується його висівати. Якщо ми бачимо, що гібрид входить у фазі шести листків в зиму, то це не найкращі для нього умови, адже він має помірніше відростання весною і має середньопізнє цвітіння при середньостиглому дозріванні.